Так, дівчатка, дивіться, гриби. Це всі малесенькі, я одібрала зовсім малесенькі, маслючки. Помила їх, почистила, помила, поставила, хай киплять. Тоді буду варити в маринаді. Дуже просто, дуже швидко. Хвилин двадцять отак вони покиплять і в маринаді хвилин десять. Маринад розкажу. Так, дівчата, дивіться, тут у мене літра води. Зараз я сюди додаю одну столову ложку солі, ну, без гірки, і дві столові ложки цукру. Так. І сімдесят п'ять мілілітрів оцту. Оцту сімдесят п'ять мілілітрів. Так, вилила. І тепер приправи. Дивіться, тут у мене одна гвоздичка, пару перчинок духмяного перцю і штук шість перчинок горошку і пів лаврового листочка. У мене грибів небагато. Так, маринад закипає. Зараз сюди кидаю гриби. І проварю так хвилин ну десять у маринаді. Дівчатка, докипають мої гриби. Баночку вже їм наготовила. Ну, нічого, що вийде одна баночка. Зате ж які красунчики, ось покажу, які вийдуть в банки. Я вже такі колись робила. Дивіться, відкриєш їх взимку, а вони на один зубчик. Ото смакота. Дуже так прикольно виглядають, цибульки туди зелененької. Ну, скільки назбирали, скільки є, правильно? А більші посмажу зараз з цибулькою та так поласуємо.